Що позивний бешений.
Е, Питання таке: от зараз е, внутрішні війська, хлопці, які в внутрішніх військах у нас, вони е, з- е, протестують під Верховною Радою, говорять е, про те, що хочуть на дембель.
Там
Як вважаєш, зараз доцільно йти на дембель, міняти хлопців і, і так далі?
Ні. Я категорично проти цього, тому що хлопці вже провірені в бою. Провірені в бою. Кожен з них пройшов не один населений пункт, не один підрозділ розбомбили сепаратистів, ополченців.
Угу.
От. І я вважаю, що міняти їх зараз ні в якому разі не можна.
На Крым я первый пошел.
Я зрозумів. А стосовно виборів, е, як хлопці ставляться в вашому батальйоні там до теми виборів, е, збираються
И сяду, говорю, а ну, хлопцы, ебаны.
У нас ця тема зовсім не розвивається.
голосувати?
Не, вот то, блядь, я хочу отжать себе, блядь,
У нас ця тема не розвивається, це питання не піднімається.
кровь бурлит.
У нас е, саме головне,
Аж кровь бурлит, блядь.
саме головне, що потрібно, щоб поскоріше закінчилася війна.
Хай будут Крым, хай. А у меня, бля, аж кровь бурлит, блядь.
І ми хочемо, і ми хочемо всі одної думки, що Україна єдина і неподільна держава.
Просто люди, люди, понимаешь, їздили, бля, без мамки, без папки, ездили, блядь, каждый год, блядь.
На неї чітко на карті указані границі, і ніяких Л Н Р, Д Н Р бути не може.
Ну, при любой власти себе, блядь, отдыхать. При любой власти. А сейчас не ездят.
Мгм.
А так як вони, ополченці,
А что там? А что?
не обращають внимання навіть на перемир'я, постійно обстрілюють,
А чого ви вервочку поцепили на погон? Вервочку на погон.
постійно обстрілюють, обстрілюють сто двадцятими мінами, ЗУшками. І стріляють не тільки по нас, а стріляють по мирних жителях.
Не на погоні.
В дитячі садочки залітають міни, в дома. Багато дуже мирного населення пострадало осколками.
Мгм.
Багатьох людей повбивало, які люди йшли з роботи там чи на роботу.
Мгм.
Сепаратисти починають обстріли.
Е, Скажіть, ваше, е, як бачите долю батальйону Айдар після закінчення війни? От коли закінчиться війна, е, ваші хлопці будуть служити далі? Як у нас?
О, є хлопці, які будуть, які хочуть залишатися, але я ще скажу одне, що такий батальйон, як Айдар, його ні в якому разі не можна розформировувати. Наоборот, треба підготавлювати кадри, готувати спеціалістів, підтримувати їх.
Ладно, Сереж.
Мгм. Скажіть, як ем, е, ставиться сам держава, сама держава до батальйону Айдар? Е, Чим допомагає, чим не допомагає? Ситуація з заробітною платою в батальйоні?
З заробітною платою хлопці деякі получають зарплату, більшість не получає зовсім нічого.
Але ж ви офіційно е, є військовослужбовцями.
Так, я по військовому квитку офіційно зареєстрований. Лічно можу сказати за себе, що я не получав ще ні одної заробітної плати.
За скільки місяців?
Чотири вже місяці повних.
Мгм.
Ні одної заробітної плати я не получав. І для нас багатьох, навіть взяти так, що ми прийшли не за деньгами і медалями. Ми прийшли зберегти цілісність нашої держави.
А, із...
І, як вам сказати, навіть нам держава видала зброю, а хто видав їм зброю, якою ми воюємо, і в них набагато удосконаліша зброя, досконаліші танки,
Мгм.
досконаліше стрілкове оружие. Вони стріляють гвинтівками, називаються гвинтівки слонобої. Це калібр дванадцять і шість.
Мгм. Е,
Так же само в них танки Т дев'яносто.
Яких немає в Україні, по суті.
В Україні їх ніколи й не було.
Мгм. Е, Скажіть, е, повертаючись до теми держави, держава забезпечує набоєм, але так зрозумів, форма, все це купується за рахунок волонтерів і за власний рахунок.
Волонтери, все в основному волонтери допомагають.
Мгм.
Дуже багато допомагають. Держава в основному, держава в основному дає зброю і набої.
А техніку?
Техніку дали, ну, її мало.
Мгм.
Тобто її дуже мало.
Хорошо, спасибо.